Ми вже повідомляли вам, що у Києві затопило вулицю Ревуцького через падіння крану на будівництві. Там прорвало магістральний трубопровід, через що дорога перетворилася на справжню річку, а вода лилася сильними потоками. От ви бачите це зараз на екранами. І ці потоки досягають дверей автомобілів часом. Так? Ну, нині рух транспорту перекрито від вулиці Анни Ахматової в напрямку проспекту Миколи Бажана. І яка нині наразі там ситуація, зараз розповість наша кореспондентка Анастасія Халецька. Анастасію, тобі слово.
Так, вітаю ще раз, студія. Що, ми досі знаходимося на місці, потопу вже такого немає. І тут комунальники працюють на всю. Ось позаду мене ви можете бачити, що тут відбувається. Нині вже тут працюють крани. Наразі прибирають всі наслідки цієї аварії, що сталося. Тут вже були знаки повалені дорожні, їх прибрали. Також, окрім того, сталося, сталося пошкодження лінії електропередач. І так само цю всю ситуацію ліквідували. Крім того, на місці також працюють правоохоронці, вони збирають всі необхідні дані, з'ясовують деталі саме того, що сталося. І ще ми отримали таку додаткову інформацію. Виявилося, що воду комунальники перекрили майже одразу, але через те, що дійсно цей водопровід магістральний і е, великий тиск був, то вода продовжувала прибувати. Про це нам розповів очільник саме Дарницької райдержадміністрації. І давайте послухаємо детальніше про те, що сталося, саме їх е, коментар.
Завдяки тому, що встановлена комунікація максимальна органу влади з місцевим населенням, відразу відбувся дзвінок і повідомлення серед мешканців, що тут надзвичайна ситуація. Подзвонили відразу в усі аварійні служби, і дванадцять п'ятнадцять відбувся перший виклик, дванадцять двадцять вже прибули спеціалісти і в віддаленому доступі перекрили водопостачання. Але в зв'язку з тим, що широкий діаметр мережі, під тиском вода продовжує рухатися, але об'єм значно менший, ніж був. Ми бачимо, що постраждали автотранспортні засоби, це чотири автомобілі. На щастя, жоден із мешканців не постраждав.
О, води було багато, да, сантиметрів двадцять, мабуть. Ну, вода ж розлилася везде. Туди потекла, туди. О, і поваляло там опору, тут опору. А так нічого, нормально все.
Тобто я розумію, що не лише, не лише воду, воду прорвало, а ще й от світло пошкодили.
Зараз все зробимо і буде все чисто.
Де тепер немає світла? Це в якихось навколишніх?
Ні, та тут, його, тут немає, не буде світла, а так буде везде. Ми зараз все зробимо, все буде.
Ось, як ми бачимо, тобто комунальники працюють, все це тут відбувається планомірно. І я думаю, що найближчим часом все ж таки остаточно всі наслідки аварії ліквідують. Ще можу сказати про те, що тут поруч буквально знаходиться дорога з кільцевим рухом, і наразі рух тут продовжує бути трохи ускладненим. Проте, я думаю, що найближчим часом вся ця ситуація стабілізується. І крім того, я думаю, що незабаром ми дізнаємося саме деталі цієї ситуації, чому ж впав кран і от яка взагалі, який бекграунд у цієї ситуації. На цьому у мене все. Студія, вам слово.